Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми з вами поговоримо про типи текстів. Розглянемо весь теоретичний матеріал, а потім разом зі мною повчимося писати ці ж тексти. Залежно від змісту, тексти поділяються на три типи: розповідь, опис і роздум, або ж його ще називають міркування. Розповідь – це висловлення про вчинки героїв, про події, які відбуваються, відбуватимуться чи відбувалися з кимось в певній послідовності. Опис – це характеристика предмета, особи чи явища за найістотнішими ознаками. А роздум – це висловлення, в якому потрібно довести або спростувати думку шляхом міркування та за допомогою доказів. До розповіді можна поставити запитання «Що сталося?». До опису можна поставити запитання «Який, яка, яке?». Роздум відповідає на запитання «Чому?». Розповідь має такі складники: початок дії, розвиток дії та кінець дії. Опис складається із таких частин: назва особи чи предмета, характерні ознаки і власне враження. Роздум складається з таких частин: теза – це твердження, яке потрібно довести, аргументи, тобто докази, та висновок. А зараз пропоную разом зі мною скласти три тексти, які належатимуть до цих трьох типів. Тема для всіх текстів одна і та ж, але тип буде різний. Я обираю тему «Мій домашній улюбленець». Тобто ми з вами будемо розповідати, описувати та доводити чи спростовувати якусь думку про домашнього улюбленця. У мене це папуга Полі. Перший текст – текст-розповідь. Тож я повинна розповісти послідовно та логічно все, що хочу про свою папугу. Коли мені було вісім років, мама й тато подарували мені папугу. Я поселила її у своїй кімнаті і назвала Полі. Щоб Полі не сумувала, я весь свій вільний час проводила з нею. А ще я вчила її розмовляти, тож дуже скоро вона кликала мене на ім'я. Годувала та напувала папугу лише я, тож вона завжди чекала мене зі школи. Ми стали найкращими подругами. Я дуже люблю свою Полі. Проаналізуймо мій текст розповідь. Чи можемо ми поставити до нього запитання, що сталося? Так, і відповіддю буде «Мені подарували папугу».
Чи має текст початок дії, розвиток дії та кінець дії? Так, має. Початком є подарунок мами й тата. Розвитком є, де саме вона жила, чим ми займались у вільний час, що вона уміла. А кінцем дії є те, що папуга та я стали найкращими подругами. Другий текст – текст-опис. Папуга Полі. Мій домашній улюбленець – папуга Полі. Вона дуже красива та розумна пташка. На голівці вона має темно-червоне пір'я, що вперто тягнеться вверх. Крила в неї темно-сині, а тулуб чорний із легеньким відтінком сірого. Дзьоб у неї невеличкий, трішки зігнутий на кінці. Очі темно-сині. Полі любить роздивлятися у вікно, і дуже часто ми робимо це разом. Я дуже щаслива, що вона є в моєму житті. Проаналізуймо і цей текст. Чи можемо ми поставити до нього запитання, яка папуга Полі? Так, і текст нам на нього відповідає. Чи є у тексті назва особи, що описується, її характерні ознаки та моє власне враження? Так, ми все це бачимо. Отже, сміливо заявляємо, що це текст-опис. І текст-роздум або міркування. Папуги – милі і життєрадісні, красиві і товариські птахи. Зазвичай не проявляють агресію і можуть легко звикнути до нового місця. До того ж, представників деяких порід можна навіть навчити вимовляти різні слова і фрази. Плюсом папуг є також їхня охайність. Вони дуже люблять купатися, регулярно чистять пір'ячко і від них майже не пахне. Господарям залишається тільки годувати й напувати крилатих вихованців, міняти їм паперову підстилку і мити клітку, та не забувати наповнювати ванночку для миття. Тож не бійтесь заводити такого домашнього улюбленця, любіть його, піклуйтесь про нього і насолоджуйтеся часом, що проводите разом. Аналізуймо. Можна поставити до цього тексту запитання «Чому?». Так. Або ж воно може звучати так. Папуга Полі – спокійна пташка для дитини чи купа проблем для батьків? І текст дасть на нього відповідь. Тут наведено аргументи, що підтверджують думку про те, що папуги не є проблемними птахами. Все детально та зрозуміло розказано. А в кінці є підсумок. Отже, це текст роздум. Оце і все, що я хотіла з вами зробити та про що розповісти. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Залишайте свої коментарі. Обов'язково теж підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках.
До зустрічі!